Вітаю все сталкерське товариство, з вами Гріф.
Новачків зелених нині як собак розвелося.
Ми продовжуємо проходження модифікації під назвою OGSR Gunslinger addon.
І всі вони краще за старих про все знають. Та вони ще побачать.
І перед тим як почати, попрошу тебе підписатися на канал, покласти вподобайку і написати сталкерський коментарій.
Зона, вона усе по місцях розставить.
Ну, а я вже буду починати. Так, в першій серії ми з вами, що ми доброго зробили? Які квести ми виконали? Так. Ну, першим ділом ми принесли кров каменю Сідоровичу, а знайшли тих, хто вижив після обстрілу, тобто, як завжди, врятували Толіка. Знайшли артефакт для пораненого сталкера, який був в лагері з лікарем. Ну і забрали інформацію розвідника. Звільнили бранця на ТП мирним шляхом. І що тут у нас? Ми знайшли. Ага. Знайшли костюм для спритника. І знайшли гітару для Сідорича. Тобто, майже нічого. Ну, нічого. Модифікація у нас довга, будемо продовжувати далі. З вами ми що, ще взяли квест від Сідорича. Треба поїхати до військових під міст, відвести артефакти і взяти за це стволи. Так, завдання. Завдання, давайте активні, ще раз подивимося. От, робота на продавця. Тобто маємо відвести артефакти, перевести зброю, дістати кам'яну квітку для лікаря. Ми вже дістали її. Знайти схованку бувалого і принести динаміт вовка. Ну, угода з військовими — це по факту і робота продавця одна та сама робота. Так що, давайте, що ми зараз доброго зробимо. Ага, перед цим ми з вами тут в самому селищі виконуємо один квест. Так, де тут наш мешкає музикант? А такий ковбой Мальборо.
Ну, привіт.
Ну, привіт, привіт. Здорово, ти хто такий? Я місцева знаменитість. А чим ти відомий?
А я би зараз випити не відмовився.
Граю на гітарі, виконую пісні про зону. Можу й тобі заспівати, якщо горілку пригостиш. Ну, звичайно, пригощу.
Все правильно, чуваче?
Горілку дала, ні, дякую. Врятував хвору людину. Хорошо, добре. Чому так на землю дивишся? Щось загубив? Та ні, просто шукаю. Вже цілий тиждень майже. Дістали мене вже ці привиди, щоб їх. Не зрозумів. Ще раз. Хто тебе дістав? Чоловіче, ти тільки не подумай, що я дурень. Ну, до білочки чи до білочки допився? Зовсім ні. В цьому будинку чортівня якась коїться. Я в ньому оселився нещодавно. Мені вовк порадив. Сказав, що це єдиний вільний будинок у селі. Ага, у ньому ніхто і не мешкав досі, бо страшно. Чого страшного?
Жахливе місце, блять.
Тут ночами хтось невидимий ходить. Я коли першу ніч у ньому ночував, почув одразу А, почув одразу. Голосно так тупає і стогне. Іноді можна навіть щось на зразок слів розібрати. Потопає по хаті, постогне, а потім починає тихенько підкрадатися. Якщо лежати і не рухатись, то можна відчути, що дихати стає вже важче. А, вже важче. Це він починає душити. Хе, нічого собі. Хто він? Контролер у вас завівся чи що? Ні, це не контролер точно. Це щось страшніше. Боюся, я не витримав і звалю звідси. Дивися сам. Але ти так і не відповів, що ти тут шукаєш. <clears throat> А, ну так, зовсім забув. Загалом почав я розпитувати хлопців, хто що знає, чи чув. Ну один і розповів історію, правда чи ні, не знаю. А начебто ще до аварії в цьому будинку було по-звірськи вбито його господаря. Кров, мовляв, була всюди, навіть у дворі. Але тіло так і не знайшли. Точніше, знайшли, але не повністю. Вбивця розчленував труп і сховав по шматках в різних місцях, у будинку, у дворі та навіть найближчих околицях. І начебто тому дух убитого не може заспокоїтись досі. Я, звичайно, спочатку не повірив. Але як почався цей гармидар ночами, так і подумав, а може і правда. Походив по будинку і уяви собі, знайшов під однією з дощок підлоги дивну кістку. Показав її лікарю, той сказав, наче людська. Не знаю, що й тепер думати. Давай я теж пошукаю, може знайду щось. Ну от, таємниця старого будинку. Так. Зараз будемо згадувати трошки спортивні навички. Так, здається, так, перше мені треба сюди залізти, так? Оп. Тихо, тихо, спокійно, спокійно. Блін. Так. Опа, тут ще треба наловчитися, блін. А ну, стояти шукати. А, я звідси можу достати. Ось. Ми знаходимо тут так. Одні кістки. Так, що нам якось би далі зразу перенути туди? Чи зможу звідси, чи не знаю. Ага, заліз. Так, то було перше місце, де кістки. Тут, походу, мають бути друге місце з кістками. Далі падаємо вниз.
Грошей на артефактах заробити. Чого тут досі стерчите?
Вітаю.
І тут є цей трансформатор. Чекайте, бо я просто не пам'ятаю, з якої то сторони.
Вітаю.
Та здорово, здорово, тихо будь. Ага, тут треті кістки. І десь в цій машині. Десь в цій машині. Так, тут чи не тут, чи з тої сторони. Оце я не пам'ятаю, чесно кажучи. Чи тут?
Ава. Ага, от так. І тут ще одні кістки. Якийсь звук був, значить ми зібрали все, що мали зібрати. Так, секундочку тільки. Тут зразу треба взяти, ага, добру ружбайку. Ось так. Зберегтися.
Вітаю.
От. Віддати ці всі кістки музиканту.
Тварюка!
І зараз забити полтергейста. Так, і далі переговорити. Що це було? Звідки я знаю? Дух? Ні, швидше за все полтергейст. Хоча ні-ні. Це ж був звичайний полтергейст, правда? Це ти мене питаєш? Це ж будинок твій. Послухай, мені здається, що це вже неважливо. Рештки, які ти знайшов, я закопаю тут, на краю села, є невеличкий цвинтар. І здається мені, що спати я тепер буду набагато спокійніше. Ось, візьми трохи грошей за подяку. Ну що ж, хай так буде. Ну, ми заробили 2,5 штуки. Якби толком нічого не зробивши, <laughs> не виходячи навіть з хати. Блін. Так що давайте. Тепер що у нас завдання? Їхати до військових. Так, у нас є з собою, так, чемодан з артефактами. Коротше, зараз ми будемо їхати. Так, ну що? Будемо заряджати нашого звіря, тоді їхати до військових. Так, так, так. Відкриваємо, чекати, як заправити. Заправити паливо нижній делейт. Так, заправили, закриваємо наш самоліт. Сідаємо. Заводимо.
Хочеш розмовляти? Ховай зброю.
Я без зброї, чоловіче. Так, я з приводу угоди приніс контейнер. Показуй, так, ага. Раз, два, три, угу, п'ять, угу, 10. Так, все правильно. Радий це чути. Де мій ящик зі зброєю? Слухай, то в тебе там місця немає. Давай ну ти спочатку витягни з багажника що-небудь, а то не вміститься. Так, ну я звільню трохи місця в багажнику. Ну все, он, солдатики вже завантажили тобі ящик, можеш висуватися. Ну добре, до зустрічі. Так. Ось ми забрали динаміт. І зараз хочу ще дещо піти перевірити. Ой-ой-ой. Зараз здохну, і то відай швидко.
Так, давайте антирад приймемо все-таки, де він є в мене. І зразу тікаємо назад звідси. Ось він нас чекає. Привіт, привіт. Ось тобі твій артефакт, подивись. Гаразд, не бурчи, а краще дивись і вчись, як треба хабар без ризику добувати. Ще один такий урок, і жоден хабар тобі вже не допоможе. Добре, добре. У схованку лежав планшет з якимись документами, точніше, це був якийсь зошит, щось на зразок щоденника, та ще й записка. Я мигцем переглянув, там якась лабуда по ходу справи. Якщо тебе це так зацікавило, шукай планшет на даху цього сараю. Я його закинув туди, коли ти несподівано намалювався. Зрозуміло, ти нікому не казав, що знаєш. Ні, звичайно ж, я свою шкірою дорожу, а ти з головою явно не товаришуєш. І то вірно, от і добре, що ми один одного зрозуміли. Ні, звичайно ж, я свою шкіру дорожу, а ти... Коротше, ладно, менш з тим. До зустрічі. Ладно, тепер нам треба лізти на гору. Так, це у нас що тут є доброго? Тут тільки патрони. А ось тут, десь зверху, мені здається. Наскільки я пам'ятаю. От що вона на мене дивиться? Падло. От так от є планшет. Ось він. Це схованка Бувалова. Завдання виконано. Давайте все ж таки. Так, це. Ага, це наш лікар. Ну, нехай чеше. Своєю дорогою. Ого, тихо, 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 тихо. Спокійно. Спокійно. Угода з військовими, так. Вовк, я знайшов динаміт. Ось, тримай. Ну, получили патрончики, аптечки, бінт, гранати. Радий був допомогти. Ось я привіз ящик зі зброєю. Молодець, Мічин, непогана робота. Нагороду забереш у Сидоровича.
Пішов я сказали, що в одній хатині є класне місце, хатка, чи там схованка.
Добре. Так, що у тебе є з роботи? Знищити мутантів на фермі. Ну, спробуємо.
Підходжу я, отже, штовхнув дверцята, зачинено.
Ага, нам тут дроп і дві пачки 5,45.
Пробую відчинити, воно, сука, воно саме зачиняється.
Ну, добре.
Я ще раз, ну що таке? Зрозумів я, що хтось мене випускає.
Ну, спробуємо. Так, у мене є питання.
Ну що ж, поліз крізь вікно, заліз, перевів подих і йду дивитися, біля дверима твориться.
Коротше, це все стандарти, то есть там нічого не буде такого інтересного нам.
Тут біла двойка на місці стоїть, великий бігає тихо щось.
Так, робота роботою. Я з приводу завдання. Яке завдання?
Біля стола стілець стоїть, і здоровий чоловічок.
Знищити. Ага, ну все. Коротше, з ними розмови закінчили.
Раптом щось зашепотіло.
Біжимо до Сидоровича, заберемо у нього
І тут такий.
Вітаю.
винагороду.
Ану, пригальмуй коней, чоловіче.
Де тут дід сидить?
Ну, привіт.
Так, ну що, Мічений, як просувається наша справа? Та все вже, я віддав вовку ящик. Непогано, Мічений, якщо ж потрібна робота, звертайся, до тебе теж завжди знайдеться. Тримай обіцяну нагороду. Так, є якась особлива робота.
Мічений. Я тут подумав на дозвіллі і хочу тобі дещо запропонувати. Тобі ж, власне, потрібно шукати свого стрільця, так?
Продовжуй.
Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов, а місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. <laughs> Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі. Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ, та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму. То як? Згода?
Ну що ж, по руках.
То слухай, ми з іншими торгівцями хочемо відкрити шлях на північ до центру зони, а ближче до центру хтось або щось не дає пройти. Розумієш, є там місце, де мозок закипає. Моторошне місце. Біс його знає, як твій стрілець там прослизнув. Але до справи. Мені передали, що вояки у будівлі колишнього НДІ «Агропром» щось знайшли. Якісь дуже серйозні документи, явно пов'язані з центром зони. Отже, треба їх у вояків забрати. Зрозумів, до чого я веду?
Так. Спробувати можна. І що з ним робити далі?
Підеш на північ через смітник, потім повернеш на захід і за пару кілометрів вийдеш до агропрому. Будь обережний, на смітнику сильна радіація. Отже, раджу прикупити в мене антирада <laughs> чи горілочки. Ну, хай щастить.
Так, що тут? Що на вийдеш зі здобиччю з території Агропрому, відразу неси її бармену. Він заправляє справами у сталкерському барі Сторінген. Це на території колишнього заводу Росток, все ясно. Добре, сподіваюся, що не пошкодую про це. Так, завдання виконано, робота на продавця. І оновлено. Пробратися за залізничний насип. Ну що, ну що, ну що, ну що. Добре. Все це добре. Все це.
Ну, бувай здоровий.
Що таке?
Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є. Зустрітися з поводирем. Перетнути залізничний насип. Ну, поводир, я так поняв, там крякнув. Викрасти військові документи з агропрому. Знищення табору на фермі. Знайти схованку бувалого ми знайшли, але зараз ми з нею ознайомимося. Ну і вбити стрільця. Так, давайте з вами подивимося. В двох словах. Так, що тут у нас далі?
Якщо тут довго це все не читати, хто хоче собі почитає най. Група сталкерів прибули на армійські склади з надією коло бар'єру пошукати артефактів по наводці. Під час цього вони побачили якогось збожеволівшогося чувака. Ну, то есть, забрали його до себе в лагерь. Странний був з татуїровками, з усім. В кінці кінців виявилося, що це один з монолітівців, офіцерів або їхніх якихось шаманів. При спробі його там подивитися на один з медальйонів, він напав на одного з сталкерів, вони його трошки успокоїли. Зв'язали, знайшли у нього карту. Карту, будемо так казати, клондайка артефактів, які знаходяться за ЧАЕС. Даний божевільний покінчив життя самогубством, та замість зуба мав встроєну ампулу з отрутою. А сталкери вирішили поділити дані тої, ну, знайденої мапи між, ну, собою. І кожен має свій кусок. В кінці кінців вони розійшлись кожен по своїх справах для підготовки до, будемо сказати, походу за клондайком артефактів. І ось, бувало, занесло на кордон, він тут загинув, лишилося ще четверо. Один пішов на янтарь. Один, зараз чекайте, де то є. Ага, один мав зустрітися тут з Дігером, з якимись флешками. Радіст пішов, мені здається, до вчених на янтарь. Один пішов до долговців бар за зброєю. Коротше, вони розбрелися всі. Ну і тепер наша задача буде їх всіх, ну, вишукувати. У кожну з них добувати оці частини тої мапи, що вони забрали у того божевільного монолітівця. Якось так.
Здоровенькі були.
Здоровенькі, здоровенькі були. Так, що ти мені скажеш доброго, майор Кузнєцов?
Хочеш розмовляти? Ховай зброю.
Так, мені треба пройти далі. А не можна. Але якщо дуже хочеться, то можна, наприклад, заплативши мені 1500 гривень. Ну добре, тримай гроші. До зустрічі. Так. Рухаємося спочатку на ферму.
Вітаю.
Мічений, тут є дещо про стрільця. Прийшов сталкер із глибокого рейду, лисом кличуть. Йому там зле ведеться, прохає про допомогу. Він на хвості якихось тварюк притяг, каже, що довго не протримається.
Біжимо спочатку до...
Можливо, він знає про стрільця, так що мерщій до нього. Даю координати.
А, біжимо спочатку до лиса. Я тут, до речі, і Дігер не знаходиться, з яким ми мали зустрітися. Ой, щось я не попав.
Допоможіть!
Так, тримаю аптечку.
Ну ти ствол прибери, а?
Да, дякую, слухаю тебе уважно. Торговець сказав, що ти знаєш щось про стрільця. В двох словах, стандартне завдання із оригіналу. Він розказує про свого братана Сіра, який на смітнику і знає набагато, набагато більше.
Чужий!
І все. І зараз будемо відбиватися від песиків. Де ті песики? Що це песики не добігли, чи що? Хе-хе. Не бачу, що з тих псів, ладно, менш з тим. Зараз, може, прибіжуть. А він з нами не хоче говорити. Ого. Блін, де ти є? Ага, я ще не перезарядився. Йоханий бабай. Де ти є, падло? Цей чувак стріляє. Двох зразу. І ще ми... Ого. А цей що, промазав? Ляжся, блін, тварюка. Так. Викид пройшов. Ми сховалися разом з лисом і дігером. Коротше, в будинку тут напроти того місця, де ми врятували лиса. Так, ще одне. Аж тут валяється один доходяга. Здається, ветеран, одинак, але ворог. І нічого не зробив, він почав мене переслідувати і стріляти в мене. Ну, нарвався сам, коротше. Виніс я йому мізки, та і все, на цьому все і закінчилось. Так, що ми маємо зараз зробити? Йдемо, коротше, з вами на ферму ще. Там мали якихось мутантів постріляти. Йдемо їх постріляємо, якщо вони, звісно, ще вижили. Ну, далі подивимося. Ой. Так, <laughs> завдання зразу оновлено, то есть. Опа. Ого. От таке мелке, таке гімнисте. Ладно, менш з тим. У цього нема нічого. А ти що маєш? А віде, після такого вистрілу сама голова і лишилася тільки, блін. Так, що у нас тут інтересно? Тут у нас десь валяється труп. А, ну, у нього такі дріб, патрони. І в темній долині сховище. Урядова скринька, ніфіга собі, як офіційно все. Так, хто тут? Рівняйся. Струнко. Так, на крайняк зараз зарядитися треба повністю. Так. А, тут ще десь і зомбі чую, що. Десь я вже і зомбі чую. Так, очко ми заберемо.
А це щось мало при собі чи ні? Тоже заберемо. Так, що у нас тут? В сейф ми можемо залізти? Не можемо. Точніше, можемо, але немає. Чого туди лізти? Ну що, давайте будемо з ним говорити.
Чуєш, братику? Здоров.
Так, Дігер Юра. Прийшов таки. Все, вас тільки за смертю послати. Другий день вже чекаю. Ми знайомі. Стоп! Помилка вийшла. Я думав, що ти один з моїх клієнтів. Ну і що тобі потрібно? Мені потрібна флешка бувалого. Що це раптом? Він загинув і заповідав її мені. Ну гаразд, я віддам тобі, але почекай. Що таке? Розумієш, я дігер. Люблю лазити по підземних комунікаціях і ритися в купах сміття, розшукуючи хабар. Нещодавно я знайшов у цьому покинутому будинку старий сейф. Хотів його відкрити, але він замкнений на кодовий замок. Там і підказка начебто є. Але я настільки не люблю думати, що просто жах. У молодості, пам'ятаю, дві пляшки горілки випивав, не хитався навіть. І все одно голова варила, а тепер щось не те. Допоможи мені відкрити його і отримаєш флешку. Давай спробую. На завдання розкрити старий сейф. Давайте. Да, старий сейф, походу, з старими кодами. Так, ogse. Ну, хлопці, коротше, розробники нічого тут не міняли. Дайте Бог пам'яті. 0. Де то є? 6. 9, 3. А от ми його і відкрили. Блокнотик. Так, Дігер Юра. Я відчинив сейф. Ну що там? Там була тільки ця книга. Книжка? Нічого такого, як золото чи коштовності? Хе, ня, лише книжка. Дідько, блін. Якби знав, не став би їм морочитися. А як на рахунок флешки бувалого? Так, вона у мого помічника, відмички, на прізвисько Васька Подай патрон. Наразі він знаходиться на смітнику недалеко від блокпосту обов'язку. Іди до нього. Дякую. Що робити з цією книгою? Залиш собі. Так, що нам завдання зустрітися з Ваською Подай патроном, оновлено здобути першу частину карти. Як життя взагалі? Нормально. Нещодавно ось на новий ствол собі назбирав. Потрібна річ. А то, ось подивись. Це британське АЛ-85. Капець. Круто, звичайно. Але навіщо тобі така бандура? Ти ж дігер. Бандура? Що ти розумієш в зброї? Дивись, тут нова тактична рукоятка, подовжений магазин на 60 набоїв. Тактичні приблуди для стрілянини у темний час доби. Крім того, вона ще й на кілограм легше, ніж попередні моделі. Так, бачу, що ти справді любиш зброю. Тільки чому ти її ховаєш, а не тримаєш на поготові? Та ось лихо нещодавно сталося. Здав я свою гвинтівку на додаткову модернізацію одному місцевому майстру, а він її зламав.
Так, до речі, не хочеш підробити? Якщо допоможеш мені віднести її на ремонт, то я розповім тобі один секрет. Який секрет? Щось про конструкцію збройових затворів? Дешевше книгу почитати. Ні, набагато цікавіше. Я розповім тобі про одну дуже дивну аномалію, яку я знайшов в підземеллі. Такого я не бачу ніде. Звучить непогано, гаразд. Я згідний. Куди нести твою красуню? Дивись, як підеш до бару, зайди в приміщення арени. Там у комірчині праворуч від входу сидітиме один спеціаліст на прізвисько Синяк. Якщо він спатиме, то розбудиш його і вручиш йому зброю. Скажеш, що якщо не полагодить, то я йому більше нічого не дістану. Зрозумів? Зрозумів. Так, зброю Дігера отримано предмет. До зустрічі. Що тут таке інтересне? А, ну, зрозуміло. Зрозуміло. Так, здібність зброї, тра-та-та, тра-та-та, все понятно. Ну, я, наскільки я пам'ятаю, в ogse він кулемет носив, але менш з тим, ладно. Зброя це вже краще. Ну, гвинтівка, ніж кулемет. Ну що, прийшли ми на північний блокпост. Тут нас зустріли якихось два телепузика. Так, ладно, менш з тим. Так, тут все далі тихо, чи ще хтось тут буде зараз? Тому що тако внагло вийти на мене нащо? Навіщо? Хто там ще є ще якийсь третій чи нема? Все-таки, блін, двостволка, блядь, убойна штука. Так, тут у нас нічого інтересного нема. Далі буде переход на звалище, але цей переход вже буде в наступній серії. Дякую всім, хто дивився відео, хто підписується на канал, кладе вподобайки, пише коментарі. А з вами був Гріф. І всім до наступної зустрічі, всім пока.